Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні субота і нас трошки похолодало. Ну, так і передавали. Похолодання хай невеличке буде, але не морози. Бо передають ще, що приморозки будемо. Туди далі під вечір будемо дивитися, що там по прогнозу. Та якщо буде стояти мінус, то треба буде вкривати, не знаю, <laughs> все не вкриєш, але ну, виноград, може там якийсь кущик чи полуничку, подивимося. Але нехай воно все проходить. Не треба. Що сьогодні? Сьогодні Макс закінчив зварювальні роботи. Ну як, не він, він там трошки де не видно, там зварювальним апаратом працював, а так у нас професійний зварювальник допомагав. Так що діло одне зроблено. А зараз він там, коротше, зачищає, підрізає, щось там фарбує, складає <laughs> свою машину назад. Зараз підемо разом з вами подивимось, що він поробляє. Фарбує. Я ще не прийду, ти то на гойдалці лежиш, то тут. Да, хороша робота.
Ну, така полежить.
Да. Що там виходить? Ще трошки. Не будемо кататися. Тільки її треба помити. Вже можна кататися, та ну, по дворі хіба що вона ще ж не зібрана. Треба помити її буде добре, вона така в пилюці. Хто зробить? Ну, разом зробимо. Я буду знімати. <laughs> Як ти будеш робити?
Так, сюди ще кусочок треба буде доварити.
Куди? Ну, то не фарбуй там тоді.
Так не фарбуй.
Ну, то маленький вже сам.
Маленький сам. Що там обідать буде?
Пішли, обідать будеш. Є холодець, є й плов є. Ага, що ти думав?
З морозилки?
Ну, я його перекип'ятила. Як новий. <laughs> Да.
Як новий?
Як свіжий, вірніше. Коротше, ні кінця, ні краю немає.
Можна попробувати.
Сів, каже, ще треба щось робити. Ось, бачите? Крило і воно. Треба вирізати щось туди, якусь пластинку наварити чи ще щось. Да?
Да.
Переверни її, давай складай вже. <laughs> Поїхали куди-небудь.
Треба трохи вибухтувати, що стільчик розбитого був.
Йди поїж, а потім роби, бо дощ може буде. Якось небо таке хмарно трошки. Тут ще в гаражі прибирати треба. Що в нас тут робиться? Було до того, як ти машину робив, було гарненько.
Поприбирайте, все зробиться.
Та я знаю, що ти в гаражі порядок зробиш.
Сарай.
<laughs> В сараї ти не робиш порядок. А я б не проти, якби ти зробив. Тобі треба гараж цей двохкімнатний, щоб ти з сараю все позабирав сюди.
Новий гараж.
Ну, цей шлакоблок та станок є. Наштампуємо і буде новий гараж. А я пішла трохи у квітнику там досапаю. Я вже майже закінчила. Вже який день. Половину зробила, а половину ні. Так, вітер у нас такий добрячий. Все здуває. Так, друзі, ще я хочу завести бензокосу, і там у мене є шматочок скосити. Макс хоч траву і покосив, але там він не чіпав, бо там є у мене квіти. Треба обійти. Там такий кінець квітника, не дуже там і багато квітів, але є. Тож зараз заведемо. Я надіюсь, не забула. Ну як, забула за зиму трошки. Що робити, то ми зараз згадаємо. Надіюсь. <laughs> Зараз хтось буде бігти. А може не буде? О, це я просто до цього вже пару раз дергала. То воно так швидко завелось. Так, пішла я. О. Так, покосила я тут невеличкий шматочок. Зараз курочкам це кину. І що? І отак у мене квіточки йдуть сюди, ну, навіть можна сказати сюди. Там я просапаю. А тут оця яблуня, тут троянди саджаю, отак, розмножую вірніше. А далі тут і нема квіточок, там вон під забором Тут нічого не росте. Тут колись були тюльпани, а воно ж холодок, нічого не цей. То я отак покосила і якраз будемо купувати гербіцид на траву біля винограду, то й тут треба обробити, щоб не було бур'янів, щоб було чистенько і гарненько. Так, пішла я за грабельками, це курочка. Тож трошки я тут порядочок навела. Ну як трошки, вже все. Будемо тоді сапати далі, коли ще бур'ян з'явиться, а тут треба обробити гербіцидом цей шматочок. Тут мають розквітнути жовті тюльпанчики. Тюльпани туди далі буду всі викопувати, щоб пересадити. Так, троянди. Що тут по трояндах? Я вже їх і на ніч не вкривала. Ось кришечки поскладала. Такі вони. Але глянула тільки що прогноз погоди, наче мінус і не стоїть. Там плюс 2. А це завтра будемо вкривати. Сьогодні наче все нормально повинно бути. Але ж куди вже? Оця вже треба знімати, бо вона росте. Там вже я одну зняла. Так що, ой, подивимось. І ще є в мене ось такі мальви. Я в тому році з розсади їх садила. І не знаю, можливо, в цьому році повинні вони квітувати. Подивимось. Ось, ось. І он там рядочок. Щось має бути. Женя он тут лікується, на вечір вийшов на вулицю, бо в хаті сидів. А це, каже, треба ще й повітрям свіжим дихати, да? Женька Жменька, диви, хто прийшов ззаді тебе.
Да.
Тож зараз я візьму насіння чорнобривців і йдемо на город садити чорнобривці. Є в мене ось тут пакет чорнобривців. Це ось висипалося, то зверху вони лежать. І будемо сіяти їх на шампанське з чорнобривців. Воно мені більше подобається, чим просто закривати під залізну кришку, так сказати, напій, компот. А от шампанське те, що треба. Я на городі сьогодні все не знімала, бо такий вітер. Оце мені збрило в голову сьогодні вийти, <laughs> то вийшло. Але зробила те, що хотіла. Залишилось тільки гарбузи трошки досадити, небагато. Бо вже першу партію посадила.
Парнички добре повкривала і йдемо до хати. Полуничка цвіте. Так, будемо надіятися, що не буде цих приморозків. Зайшла я сюди, де затишок, а то щось такий вітер піднявся, на вечір прям прохолодно. Ну, в хаті тепло. Я зайшла, бо думаю, ну може розтопити, а потім зайшла тепленько в хаті, а на вулиці прохолодно. Майже город посадила. Ще трошки залишилось гарбузів посадити, але мені <laughs> сумно стало самій садити. З Максом потім досадимо. Ще трошки я тут посадила, але досадила огірки, бо я намочила, вони ж проросли, і кабачки. Все, залишилося то розсада і гарбузи. Можна сказати, город посадили, тепер будемо сапати, бо трава вже там з краю, прям килим такий зелений. Треба, ось Макс зробить машину, їхати в місто, купляти гербіциди, бо там, де кукурудза, ми обробляємо. І саме те, що я замітила, треба обробляти, бо в тому році трошки припалила я кукурудзу, обробляти, коли ще вона не зійшла. От тоді толк буде. Хоча й коли там скільки, від 5 чи від 6 листочків треба обробляти, то обробляла, коли не дуже так попадає на саму кукурудзу, то все добре працює. А в тому році якось так обробила, що попало на кукурудзу, то рядочок прям такий був поганенький. Але все-таки <laughs> легше, чим сапати. От тут. Так що ось так от. Зараз Макс там доробить, бо чую, що зварювальний апарат все-таки працює, крило там своє щось шаманить. Вітер піднімається, ми зараз будемо йти вечеряти. Повечеряємо. У нас сьогодні така вечеря буде. Будемо згадувати рідних, бо в нас, не в нас, в моєму селі, де я виросла, поминальні дні саме в суботу. Так, Макс вімкнувся, це не буде чути мене зараз. Тож повечеряємо. Поїхати не вдалося, але раз на рік обов'язково я там буваю, звісно. Ну і саме головне, згадуємо. Дуже часто є що згадати. Я сьогодні, наприклад, також зайшла в Інстаграм і бачу, що родичі їздили в село, і відео там навіть не видно, що там саме місце, просто дерева, поле і небо. І в кінці вже видно дорога, яку я знаю, а я вже зрозуміла, що то моє село йокнуло, тут йокнуло. Рідні місця завжди вони якось в пам'яті залишаються. Знаєте, те село, де ти виросла, пройшло твоє дитинство, воно ніколи не забувається. Ті місця дуже часто сниться мені, ну, не знаю. А все одно, як приїдеш, раз уже в селі, отак як приїжджаєш, ось ми були, приїхав, а вже все пусте село, немає тих людей, за якими ти сумуєш.
Пусто вже все <laughs> змінилося, але отак пройтися дорогами інколи дуже хочеться. І раз на рік це відбувається. Так що пішла я готувати вечерю. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.